Радіаційний фон у Вінницькій області в межах норми. Відповідну перевірку стану повітря фахівці обласного центру з гідрометеорології проводять в посиленому режимі що три години. Крім того, на станції постійно працює прилад, який вимірює радіаційний фон і передає дані автоматично.
За сутки виходить вісім вимірів. Для вимірювання радіометричних спостережень ми використовуємо дозиметр Тера, в якому береться п'ять вимірів, знаходиться середнє значення і яке передається далі споживачам і на Київ. На даний момент у нас радіометричні спостереження і величина виміру гамма-випромінювання в межах норми. Тобто ми виміряли зараз, у нас радіаційний фон – це одинадцять-дванадцять мікрорентген на годину. Дозволяється у нас по Вінницькій області і Вінниці двадцять п'ять мікрорентген в годину.
Напрям вітру і температура повітря теж на постійному контролі синоптиків. Фахівці кажуть, в центральній та західній частині країни нині дме вітер з півночі на південь. А тому навіть при найгіршому сценарії на ЗАЕС в найближчі дні загрози для нашого регіону мінімальні.
Дивлячись із ситуації, що склалася на Запорізькій атомній електростанції, переніс радіонуклідів зі Сходу на територію Вінницької області малоймовірний в найближчі дні, оскільки прогнозується вітер північного напрямку, як ви можете побачити на карті. Вітер дме із півночі на південь. Громадянам на найближчі дні нема за що переживати.